Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
восьмого вересня відбулася щопонеділкова комунальна нарада. Серед ключових питань – підготовка до опалювального сезону, благоустрій територій та зміна тарифів на послуги комунального підприємства «Тепловодсервіс».
Проект затвердження цих нових тарифів розміщений на сайті міської ради, громадяни можуть з ним ознайомитись. Підвищення ціни на комунальні послуги будуть в місті, що стосуватиметься водопостачання і водовідведення. На ці комунальні послуги не діє мораторій на підвищення ціни, тому цілком законно ці підвищення будуть запроваджені.
Також обговорили стан реалізації проєкту зі встановлення модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб. Наразі готується ділянка та проєктно-кошторисна документація для їх розміщення.
Миргородська міська рада уклала меморандум про співпрацю з такою установою, як У В К Б О О Н. Це установа, яка опікується біженцями. За цією програмою у нас проводиться на сьогоднішній день капітальний ремонт двох квартир. Вони будуть в послідуючому розподілені між внутрішньо переміщеними особами. І планується встановлення п'яти модульних будинків.
Окрім цього, учасники наради обговорили проблему аварійних дерев у громаді, продовження ремонтних робіт на автошляхах, а також перебіг облаштування кабінету ментального здоров'я та вхідної групи ліцею «Лінгвіст». Леся Романенко звернулася до жителів громади, щоб надати роз'яснення щодо найпоширеніших звернень та нагадати, як правильно контактувати з управлінням комунальних ресурсів.
Щодо звернень громадян, хочу наголосити на, на тому, що е, у нас в Україні діє закон про звернення громадян. Відповідно до статті три даного закону, звернення громадян поділяються на пропозиції, зауваження, заява, клопотання, а також скарга. Ці пропозиції подаються як в усній, так і в письмовій формі. В усній формі ви можете повідомити нам ці заяви, пропозиції або скарги в телефонному режимі на робочі телефони. Також наші робочі телефони є на сайті міської ради.
Також було надано відповіді щодо транспортного забезпечення. У громаді перевезення здійснюють приватні підприємці, які працюють за тимчасовими або конкурсними договорами. Графіки руху укладені таким чином, щоб забезпечити підвезення громадян до місць роботи. Жителів закликають планувати свій час заздалегідь. Обговорили питання квартирної черги.
Дуже багато громадян звертаються із проханням надати перелік документів, які треба подати для постановки на квартирну чергу.
Е, Цей перелік документів передбачений у ем, е, розділі послуг ЦНАП. Будь ласка, заходите на сайт ЦНАПу, в розділ послуги, знаходите відділ комунального майна, всі е, заяви, які і бланки заяв ви там можете скачати, і перелік документів, яких треба подати.
Начальниця відділу комунального майна наголосила, порядок приватизації житла буде змінено, а безкоштовний найм скасовано. Тож у майбутньому житло надаватиметься лише в оренду за плату. Пані Леся закликала всіх, хто ще не завершив процедуру приватизації, зробити це зараз, поки є така можливість.
У Миргороді відбулася мирна акція підтримки родин зниклих безвісти та військовополонених захисників України під назвою «Голос пам'яті, голос надії». Її ініціатором став Гончаренко Центр Миргород спільно з громадською організацією «Зміни можливі», волонтерською спільнотою міста та за сприяння Миргородської міської ради. До заходу долучилися родини військових, які досі чекають на повернення своїх рідних, їх друзі, побратими та небайдужі жителі громади.
Сьогодні у нас відбувається шоста акція в нашому місті в підтримку родин військовополонених, а також наших військових, які знаходяться в статусі безвісті зниклих. Акція покликана на пер- в першу чергу для того, щоб підтримати родини, підтримати дружин, підтримати матерів, підтримати кожного, хто чекає, і показати, яка кількість людей у нас знаходиться в цьому страшному статусі. Справа в тому, що наша громада продовжує жити, хтось якось доєднується до боротьби із агресором, але мало хто замислюється, яка кількість болю і горя оточує нас, і яка кількість людей має жити з тим болем, продовжувати жити, набиратися десь сил, черпати їх і продовжувати чекати кожну секунду.
Під час заходу звучали імена зниклих захисників, виступали їхні рідні. Зі сльозами, з криками відчаю і з тихим шепотом надії вони кликали своїх героїв, завіряли, що не здадуться і будуть чекати, шукати їх і вірити у возз'єднання сімей. Кожен присутній міг висловити свою надію на повернення найдорожчих. Близькі друзі та незнайомці, родичі та перехожі стали єдиною силою взаємопідтримки один одному.
Дорогі брати і сестри, ця акція є нічим іншим, як підтримкою тих, хто знаходиться десь. Десь це в полоні, десь це зниклий безвісті. Можливо, він живий. Та неможливо, а ми ж надіємося на те, що він живий. І недаремно ми молимося. Молимося постійно тут, через тиждень. В церкві у нас кожен день ми молимось. На, на кожній літургії ми згадуємо всіх.
Ті, хто в полоні, ті, хто зник безвісті, і надіємося. А Господь, як кажуть, повірі тобі дасться. Повірі тобі дасться. Віриш, що буде так, так буде. Як приклад, Анатолій Пляшник. Це яскравий приклад. З двадцять другого квітня двадцять другого року зник безвісті. Він прийшов. Як він сказав, мене били, но не зламали. Дай Бог, щоб всі наші воїни повернулися, і зниклі безвісті, і полонені, і поранені. Дай Бог, щоб ми дочекалися цього часу, а вони прийдуть.
Площа наповнилася не лише словами, а й символами. Жива інсталяція берці мовчки промовляла про шлях, який ще має пройти воїн, аби повернутися додому. Поруч майоріли знамена бригад, наче нагадуючи, що кожен підрозділ чекає на своїх побратимів. Кожен прапор, який тримали в руках родини, був більше, ніж символом. Це було полотно, просочене очікуванням і вірою, знаком того, що за кожним стягом стоїть історія воїна, який ще не повернувся. Прапори майоріли над площею, мов жива надія, що не дозволяє зламатися. Матері й дружини тримали їх міцно, ніби тримали руки своїх синів і чоловіків. Діти торкались тканини, наче через неї могли відчути присутність батьків. Ці прапори перетворилися на оберіг, на невидимий міст між фронтом, полоном і рідною домівкою. Вітер розгортав полотнище так, ніби кожен стяг шепотів слова очікування. Повертайся, ми чекаємо, ми не здамося. І в цю мить площа нагадувала не просто місце зустрічі людей, а простір, де злилися біль, любов і нескінченна надія на повернення кожного героя.
У дві тисячі чотирнадцятому році він був як полонений без встановленого місця знаходження. В полон попав е, в славнозвісному Іловайському котлі. Подальша доля нашого сина була невідома, зв'язку з ним немає. Але для нашої сім'ї, для нашої родини ми боремося, чекаємо, шукаємо. Ми е, віримо в те, про те, що наш син повернеться. І для нас наша віра, коли ми перестанемо вірити, це зрада і до нього, і зрада самих себе. Тому що ми віримо, чекаємо і знаємо, що наш син повернеться. І повернуться всі хлопці, тому що без віри неможливо. Ідіть, не сидіть вдома, кричіть, розказуйте світу про те, що наші хлопці в полоні. Їх зараз дуже багато, але ми віримо, що всі хлопці наші повернуться додому живими і здоровими. Ми чекаємо і віримо. Слава Україні!
Автомобілі, що проїжджали повз, сигналили на знак підтримки. І цей звук переплітався зі словами присутніх, створюючи відчуття єдності. У повітрі відчувалася надія, наповнена силою. Надія, в якій кожен думав про свого, але водночас підтримував чужого. Кожен міг зав'язати стрічку із іменем воїна на символічній інсталяції «Серце надії», карбовуючи його чи її ім'я у полотно віри й сподівань.
У цій миті Миргород став однією великою родиною. Тут не було чужих історій, лише спільний біль і спільна надія. Люди дивилися один одному в очі і знаходили там віддзеркалення власних переживань, а отже, і сили триматися далі.
У центрі естетичного виховання триває набір нових гуртківців. Тут відкрито запис на заняття у понад двадцяти гуртках різних напрямів художньо-естетичного та декоративно-ужиткового мистецтва.
До п'ятнадцятого вересня комплектуються групи вихованців, але після п'ятнадцятого вересня ми не призу-, не припиняємо набору. Е, можна приходити протягом всього року, однак хочу звернути увагу батьків, що краще встигнути до п'ятнадцятого вересня, бо це все-таки освітній заклад, у нас про-, є навчальна програма, яку діти повинні засвоїти, яку діти повинні вивчити, і тому краще, щоб дитина відвідувала гурток з перших днів.
У центрі естетичного виховання кожен може обрати заняття до душі. Тут пропонують розвивати творчі здібності у хореографічних, вокальних та театральних студіях, гуртках майстриня, м'яка іграшка, вишивка, український сувенір, а також на заняттях із малювання, кулінарії, літературної творчості, мистецтвознавства. Окремо діє секція Малої академії наук та цифровий освітній центр із власною програмою. Це лише частина гуртків, які пропонує позашкільний навчальний заклад.
Усі гуртки, не тільки сценічного напряму, декоративно-ужиткового відділу, є активними учасниками конкурсів і фестивалів дитячої творчості, мають свої заслуги, перемоги. Крім навчальної діяльності, заклад дуже велику роль приділяє і увагу приділяє виховній роботі, адже ми центр естетичного виховання, ми виховуємо смаки, виховуємо загальну культуру, ми виховуємо комунікабельність, ми виховуємо вміння толерантно ставитись один до одного.
Як і торік, основною формою навчання залишається очна. Водночас обов'язково враховується безпекова ситуація, що є одним із ключових пріоритетів.
Центр естетичного виховання має повністю забезпечення укриттям. Ці гуртки, які працюють у видовищному корпусі, користуються укриттям, яке знаходиться в нашому видовищному корпусі. А вихованці, що навчаються у навчальному корпусі, користуються укриттям сусіднього ліцею номер один імені Панасу Мирного, з яким у нас заключена угода про користування, спільне користування укриттям, і ми весь навчальний рік спільно використовуємо це укриття.
Центр естетичного виховання приймає дітей віком від трьох до вісімнадцяти років. Водночас, згідно зі статутом, граничний вік навчання становить двадцять років. Тобто, вступивши до центру у вісімнадцять, можна продовжити навчання ще два роки.
Але е, крім цих вікових категорій, ми проводимо додаткові заняття з батьками, з бабусями. Ми дуже активно співпрацюємо з різними закладами. Для того, щоб записатися в наші гуртки, е, можна звернутися до нас за телефонами нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять п'ять сімдесят дев'ять тридцять один. Е, Можна прийти за адресою Марусі Чурай п'ять, місто Миргород, у робочий час з восьмої до вісімнадцятої, або у навчальний корпус за адресою вулиця Гоголя, сто сімдесят три, дроб два А, теж у робочий час з восьмої до вісімнадцятої.
Також можна скористатися друкованими афішами, які розміщені по місту. Актуальна інформація є й на офіційному сайті центру, сторінці у Facebook та YouTube-каналі. Q R-коди для швидкого переходу розміщені на афішах, або ж достатньо ввести в пошуковику «Центр естетичного виховання міста Миргорода».
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.